У мене дуже мало часу, я це буде останнє питання, на яке я зможу.
Давайте на остан-, на, на останок, да, будь ласка.
Так, так, так. Ну, е, дискусія про те, що потрібно повертати там чоловіків з Європи до е, України, це абсолютно безплідна дискусія. Чи вона, е, ну, я не бачу ніяких правових основ, ніяких можливостей, щоб це робити. Це або влаштовувати, я не знаю, ловити людей на вулиці, і це призведе до розвалу самої Європи. Тому будь-яка, будь-які спроби про те, ну, і, і це, в принципі, суперечить правилам Європейського Союзу, е, міжнародного права про те, що якщо людина просить захист від війни, їй мають надати політичний захист. Все. Якщо е, викидати це правило з обіходу, це означає, що основи для е, того, щоб говорити про якусь цивілізовану, цивілізований стосунок всередині Європи, немає. Просто це тоді відгородження, тоді просто сказати краще, ну давайте Україну обведемо кам'яним муром, щоб ніхто звідти не виїжджав, а ми будемо собі в Європі далі пити каву, насолоджуватися життям, а там вони собі хай вирішують з росіяни, як вони вважають за потрібне.
А щодо солдат, коротко, НАТО, ну, в, в цьому статусі, про який згадав президент Чехії. Допоміжна діяльність, так би мовити.
Ну, я, я думаю, допоміжна діяльність абсолютно буде, можливо, вона, вона навіть вже триває. Тобто ми ніколи не дізнаємося про плани, кількість, коли, хто і як буде за буде працювати в, в Європі. Тому я думаю, що це питання лише... Е, е, але те, що почалася сама дискусія про такі контингенти, воно говорить про те, що Європа чітко розуміє, що без допомагати Збройним силам потрібно, не тільки зброєю.